Всім привіт і всім вам здрасте! На каналі Тьоті Насті сьогодні готуємо фаршировані баклажани. Погнали! Беремо ніж, беремо баклажан, беремо дошку. Розрізаємо на половинку, другий. Собі побільше, чоловіку поменьше. Тепер ми беремо і надрізаємо, робимо таку сіточку, але не прорізаємо шкірку. Посолили. Поперчили. І в духовку двісті градусів на п'ятнадцять хвилин. Підпікаємо. Допоки баклажани печуться, беремо фарш. Можете взяти курячий, у мене свиний, триста грамів. Фарш солимо, перчимо. І куди? Правильно, на сковорідку підсмажимо і одну ложку, а, томатної пасти. Туди буде смачно. Баклажани готові. Беремо виделочку, вишкрібаємо всю серединку сюди до фаршу, перемішуємо і начиняємо знову. Зверху вкладаємо декілька листочків сиру і відправляємо до духовки сто вісімдесят градусів вверх-вниз на двадцять хвилин. Баклажани готові! Вау! Дуже пахнуть, дуже смачні. Я буду куштувати, і ви приєднуйтесь до мене. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, дуже цінуємо кожен коментар. Всіх цілую, люблю, до нових зустрічей. Па-па!